Ну а дякую, Молдові немає за що говорити Російській Федерації, і тут є конкретні для цього підстави.
Однозначно.
Нейтралітет Молдови порушує не НАТО, а Росія. Про це заявив міністр закордонних справ країни Міхай Попшой. За його словами, протягом 30 років співробітництва Альянс завжди поважав нейтралітет країни, тоді як Москва раніше пообіцяла вивести з території Молдови свої війська, а також ліквідувати склади боєприпасів у Колбасні, але так і цього не зробила. Також глава дипломатичного відомства зазначив, що держава залишиться нейтральною доти, доки це відповідає волі її народу, адже є гарантією безпеки саме це.
Ну а далі ми будемо говорити про один, на жаль, з численних випадків, які ось відбуваються в нашій державі. Пов'язано це і з війною, і з мобілізацією, ну і, зрештою, якимось необдуманими діями громадян. Омбудсмен Дмитро Лубінець відреагував на скандальне затримання людини у Чернівцях. За його словами, відео інциденту підтверджує, що поліцейські із застосуванням фізичної сили кинули чоловіка на землю, одягнули йому кайданки і повезли до ТЦК. При цьому, як стверджує Дмитро Лубінець, постраждалий жодного опору правоохоронцям не чинив, а намагався з'ясувати підстави затримання. Уповноважений з прав людини надіслав звернення до керівників Нацполіції України та Державного бюро розслідувань і закликав дати належну правову оцінку діям чернівецьких патрульних. Нагадаємо, скандальне затримання сталося 15 червня.